Для мене готовий це що? Тобто це означає без зазіхання на український суверенітет. Я зараз не кажу, там, яка територія більше окупована чи менше окупована і так далі. Я кажу зазіхання на український суверенітет в частині величини армії, озброєння армії, допомоги західних союзників і перспективи НАТО або якихось інших військових блоків, які нам дозволять себе ефективно захищати і так далі. Це для мене суверенітет. А те, що вже сьогодні ж навіть Зеленський визнає, що повернути військовим шляхом те, що Путін завоював, або, даруйте, скажу правду, те, що йому Зеленський віддав у 22-му році, бо не хотів готуватися до війни. Це територія певного компромісу. І треба це розуміти, і розуміти, що це, якщо нам, ну, Бог дасть все ж таки досягнути якогось більш-менш пристойного миру, то територія компромісу там. Але вона не може бути пов'язана з українською армією, з союзниками України військовими, і з допомогою Україні військовою і так далі. Тут категорично. Тут будь-які поступки призведуть тільки до одного. Пройде москаль через рік, через два і все одно завоює. Тут ніколи, ні за що, на жодні поступки йти не може.
Чи є ознаки того, що Трамп буде тиснути на Зеленського, щоб все-таки віддавати території? І, зрозуміло, Зеленський свою позицію означив. Випереджаючи, скажімо, невдоволення людей і порушення Конституції. Але звучала інформація, і, по-моєму, Трамп про це теж говорив, що можливий якийсь певний обмін територіями. Про що може йти мова?
Ні, ну, зрозуміти це можна. Ну, тобто, якщо, так будемо говорити так, для того, щоб мир був підписаний, не тільки ж Зеленський має зберегти обличчя, умовно кажучи. Путін в першу чергу. Мало того, його обличчя це навіть не просто обличчя, це можливо, його подальша доля. Тому що скільки б ми не говорили, що росіяни, раби і так далі, ці раби піднімалися в своїй історії не раз і не два, і громили все, що завгодно, і тому подібне. Так що ці раби Зокрема, там є пасіонарна частина. Це люди, яких ми найбільше не любимо. Це всякі, значить, шовіністи.
Угу. Дугіни, Скабєєви і так далі.
Скабєєва не шовініст, Скабєєва платний пропагандист, це не одне і те саме.
Угу.
А от Дугіни, Гіркіни, Калашнікови і так далі, оце дуже і дуже пасіонарна публіка, навіть не так Дугін, а от Гіркін, яка готова йти на певні жертви заради своїх переконань.
Гіркіни, так. Угу.
І там таких вистачає. І це треба розуміти, що це публіка пасіонарна. І вона може піднятися проти Путіна. І вони вже ним не задоволені, що він не дає того, що пообіцяв. Тобто він Україну не завоював і так далі, і так далі. І результати в нього в цій війні, це для нас вони суперболючі. З точки зору москалів, вони дуже і дуже неважні. Тобто навіть близько вони не схожі на те, що вони собі планували, коли починали цю свою СВО. Тому ці речі треба розуміти. І треба розуміти, що Путін це знає ліпше за нас. І він знає, що він має виходити з війни з певним збереженням обличчя, з тим, щоб продати своєму населенню певну перемогу, заради якої він поклав вбитими і пораненими вже понад мільйон людей. Ну, понад мільйон людей – це дуже і дуже серйозно. Навіть для московитів, які б вони там не були. І наскільки би не мало цінності, наскільки б життя людини було в них, ну, знецінене і так далі. Так от, в цих умовах треба показати народу, щоб залишитися при владі і живим, і так далі, треба показати народу, що я щось досягнув. Мінімум, мініморум з того, що для нього є я щось досягнув, це хоча б Донбас. А там, як ми знаємо, в нього зовсім не солодко. Тобто є міста, причому це міста великі, які йому не вдалося захопити. Тому він буде тиснути. Що йому там вдасться, це питання номер два. Але він буде тиснути саме на це. Наскільки здатний і можливо, щоб президент України на таке пішов, навіть якщо йому скажуть, знаєш, що ми цього швидше за все не станеться, але не припустимо. От припустимо, ти президент Зеленський, тобі кажуть, знаєш що, я виведу війська з Запорізької області, я тобі навіть поверну там, не знаю, Мелітополь з Токмаком, але віддай мені Слав'янськ, Краматорськ і так далі. І що?
Що, як би ти прореагував? Я особисто щасливий, що я не президент в цій ситуації. Я просто щасливий.
Угу.
Бо я з одного боку хочу закінчити війну, а з другого боку, як мені віддати ці міста? Як їх просто так віддати? Там живуть люди, котрі могли давно втекти в Росію, якби вони вважали, що це їм підходить. А вони не втекли. Значить, вони хочуть бути українцями. І віддати мені цих українців ворогу, який завтра почне з ними зводити рахунки і так далі, це страшна зрада. Це страшна зрада. Тому я кажу, я не знаю, я щасливий, що я не Зеленський в цій ситуації. Є багато ситуацій, де я не щасливий, що я не Зеленський, бо я думаю, що є маса історій, де я би вирішив питання набагато ліпше, ніж він. Але приймати такі рішення, ну мені не вистачає ані цинізму, ані такої, як би це сказати, ну є люди позбавлені емоцій, холодні. Я не один із них. І мені в даному разі слугуватися тільки розумом, чистим рацією, говорити там, мене цікавий результат, все решта фігня. Я часто так дію. Я часто кажу, що нам взагалі треба навчитися бути більш ефективними і цікавитися результатом, а не тільки процесом або нашими самолюбуваннями, самовихваляннями і так далі. Я часто про це кажу, але в цій ситуації я не хотів прийняти це. Дуже не. Ну, можливо, до цього не дійде, але з іншого боку, <laughs> я знаю, а що гірше буде, ну от було би. Я не вірю, що Путін на це піде, але, наприклад, він би погодився. І сказав, добре, я вам повертаю вихід на Азовське море. І що далі? Як бути? Ну, я не знаю. Я особисто не знаю. Так що подивимося. З іншого боку, ми говоримо, очевидно, про речі надто гіпотетичні. Швидше за все, Путін нічого віддавати не збереться. Він буде тиснути на те, щоб ми віддали, а він ні. Це цілком можливо. І тут, навпаки, треба буде показувати твердість і абсолютну непорушність. І треба дуже сподіватися на те, що все ж таки Трамп не піде по найлегшому шляху, тиснути на того, хто слабший. Але, правда, ми, можливо, самі по собі і слабші. Але разом з Європою ми не слабші. Тому я думаю, що в нас є позиції, і вони непогані.
Звичайно, могли б бути ліпше, особливо, якби на фронті ми виглядали не так. Там тупо не вистачає. Українці з масою патріотичних заяв і криками про, ну, в такому польському стилі про усрам ще, не там ще, не готові припиняти війну, піти на поступки, йти на компроміси, але мільйони ховаються від мобілізації. І на передньому краї порожньо. І крихітні москальські диверсійні групи просочуються і просочуються і просочуються, і потихеньку забирають населений пункт за населеним пунктом. Так, повільно, так, вони теж не мають сил для великого наступу, але вони рухаються вперед. І це все правда. І якби воно виглядало інакше, то Путін би був інакший, і Трамп би був інакший. Трамп дуже любить переможців. Ще як він любить переможців. Він не любить лузерів. І не хоче бути з лузерами. От. Тому він тисне на тих, хто слабкий. А якби ми показали, що ми б'ємо мордою, так як в 22-му році ми це показували, то до нас би інакше ставилося. Але я кажу, на жаль, у нас, ну, крім інших проблем, але у нас величезна частина народу просто не хоче воювати. Всі хочуть сидіти і розповідати байки про свій патріотизм і про те, що ні-ні-ні, війну завершувати неможливо, заморожувати тим паче, але я посиджу вдома, нехай хтось інший там вмирає. Така ситуація.
Як ви думаєте, от влада могла би змінити цю ситуацію з оцим морально-бойовим духом українців? Були в неї важелі впливу і зараз, чи є зараз важелі впливу?
Я думаю, що сьогодні повернути це все назад неможливо. Колись, напевно. Колись, напевно. Коли вперше зірвали мобілізацію через звільнення всіх воєнкомів і так далі, на той момент ситуація ще не була критична. На той момент можна було повільно додавати щось, міняти, а тут додали зарплат, а тут додали того, а тут почали вчасно, значить, давати можливість добровільно йти, вибирати собі військові частини. Те, що потім зробили, але воно вже не врятувало ситуацію, на жаль. Ну, є і друге. Ну, люди вважають, що влада негідна і, так мовити, йти Умовно за неї воювати вони не хочуть. Хоча це не за неї, а воюють за країну. Але, знаєш, коли влада дає стільки приводів на себе кивати і говорити, та подивіться на них і так далі, які вони самі, чому їхні, не тільки діти, їхні друзі, їхні соратники по кварталу і так далі, і так далі, і тому подібне, ніхто не йде воювати, а ми повинні. Якби було не так, я кажу, ну просто ти уявляєш ситуацію, якби в Ізраїлі під час цієї війни син екс-начальника Генерального штабу загинув, племінника поранили, всіх міністрів діти воювали і так далі. Якби так було в Україні, то можна було би очікувати більш доброзичливого ставлення людей? Ну, звичайно, можна було. І тоді вже би можна було застосовувати інші важелі, тобто стати на коліна перед західними і сказати: люди, мені не вистачає 3 мільярди баксів на зарплати, щоб підняти їм зарплати, особливо виплати, значить, бойові і так далі. Дайте мені, будь ласка, бо інакше. Але це як комплекс заходів, воно б могло би спрацювати. Саме по собі воно не працює. Не працює. І Захід це бачить і так далі. І тому і тиснуть. До речі, історія з значить, мобілізаційним віком. Вони ж не дарма на це так тиснули. Вони казали, та подивіться, у вас є кого набирати. Чому у вас не вистачає людей? Ви провалюєте мобілізацію. І самі ж приймаєте рішення, по яких там частина молодих, ті, хто в інших країнах воюють в такій ситуації, а ви через електоральні свої, ну, популістичні, так мовити, причини залишаєте їх вдома, і потім у вас провалюється фронт. Ну, це ж логічно. І, до речі, ну окей, сказали, ні, до 18 не можна, а до 23. Ну, тобто, якщо в тебе валиться фронт, то популізм і загравання оці, і намагання всім подобатися і так далі, це погана історія. Дуже. І от на тлі того всього ми і маємо ту ситуацію, яка склалася. У нас позиції на перемовинах могли бути набагато ліпші.